Кожен з вас представляє одну з найпотужніших злочинних організацій у галактиці. Пайки, багряний світанок, хати. Це золотий вік для злочинного світу. Імперія контролює кожен куточок галактики, але їх відволікає повстання, яке ніяк не вщухне. Це можливість заробити мільйони. Кей Вес, нова улюблениця злочинного світу. Нарешті ми зустрілися. Чого тобі? Зерк Беш. Нові гравці, багаті і смертоносні. Ти перейшла дорогу їхньому босу Сліро, і тепер він хоче тебе позбутися. Пограбуй його, щоб купити свободу. Ця робота – це справжнє самогубство. Згодна.
Репутація – це все, що має значення. Ти хочеш вижити? Знай гравців. Ти тут новенька.
Гей, у чому справа?
Приходь, коли зрозумієш.
Джаба? Вірно? Слухай, тільки без фокусів. Мої люди оточили... Гаразд, пропустимо цю частину. Скільки себе пам'ятаю, були тільки я і Нікс. Ми робимо те, що мусимо робити, щоб вижити. Ця робота – мій єдиний шанс на свободу. Якщо ми хочемо досягти успіху, нам потрібна правильна команда і відповідний корабель. Так. Тримайся. Ти один з найкращих мисливців зовнішнього кільця. Ти недооцінюєш її зв'язки, Сліро. Вес замішана в чомусь більшому. Зовнішнє кільце – небезпечне місце. Кожен бореться за свій шматочок галактики. Але я просто хочу бути вільною. Тож я ризикну всім. Тримайся, Ніксе! Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Глітчер. До зустрічі в інших відео.